Усіх вітаю! Сьогодні розглянемо, як можна зробити такий цікавий матовий ефект, я б сказала, застарілої фотографії. Давайте подивимось на фото, яке було до. Тобто, ось таким оригіналом я працювала для того, щоб отримати такий кінцевий варіант. Розпочинаємо роботу з того, що створюємо окремий шар, на якому були зведені усі шари, які були до того. Це у тому випадку, якщо ви, наприклад, робили якусь retouch до цього етапу. Якщо ж ви нічого не робили, просто створюємо копію нашого бекграунду, тобто фонового шару, контрол-С, контрол-В, коли ми знаходимося на ньому, чи можете ось на цей плюсик внизу на панель. Перше, що ми робимо, ми перетворюємо його у Smart Object. Для цього натискаємо праву кнопку миші. І у цьому меню обираємо Convert to Smart Object. Тепер копіюємо ще раз оцей же шар. Для того, щоб ми змогли якось відрізняти їх, давайте оцей назвемо розмиття. Цей назвемо основний колір. Тепер з цими двома шарами будемо працювати. Нам спочатку не потрібен оцей ось верхній. Ми його просто вимкнемо, щоб він нам не заважав. Тепер основна робота буде виконуватися на шарі, який ми назвали основний колір. Перше, що ми зробимо, ми, де, ми додамо adjustment до нашого шару, але ми будемо робити не це через оцю панельку, де ми додаємо це окремими шарами. Ми зробимо трохи інакше. Переходимо у меню, що у нас зверху, до вкладки Image. Тут вже обираємо Adjustments, і нам потрібен цього разу Levels. Чи можна використати, як ви бачите, shortcut контрол L. Тут нам потрібні кольорові канали. Тобто, як бачите, зараз вибран канал ар джі бі. Тобто він містить у собі три кольори, тобто видає білий колір, біле світло точніше. На цьому каналі можна налаштувати вашу яскравість, тіні, світа поправити тощо. Як бачите, тут є піпетки, але ми зараз не будемо детально про цю тулу. Ми переходимо до каналу кожного кольору. Почнемо з червоного. Тут, на оцій от нижній шкалі, ми трохи піднімаємо значення у чорних. Десь на не дуже багато насправді, я думаю, десь ну, шістнадцять, десь так буде достатньо. Переходимо до наступного шару Green, тобто зелені.
І, в принципі, те ж саме робимо. Плюс-мінус. Там, дивіться, все залежить від вашої фотокартки і яку атмосферу ви хочете надати. Як бачите, приміняються ці відтінки в основному до чорних місць на фотокартці, до тіней. Проте воно дуже м'яко і на полутіні віддається, через те, що тут не просто конкретний елемент налаштовується, а діапазон скоріше. І переходимо до голубих. Робимо трохи навіть більше. Ми так зробимо тіні більш холодними. І вже цього разу, я думаю, можемо додати тепло у наші світ... світа <laughs> до світлих ділянок. Давайте десь так. Мені здається, дуже непогано виглядає для нашої фотокартки, як мінімум. Тепер давайте додамо зовсім трохи шуму. Бо, знаєте, на таких старих фотокартках є вайб невеличкий, що воно зернить. Я думаю, що тут воно так само буде непогано виглядати. Для цього ми переходимо до фільтрів Noise, Add Noise. Параметри виставляємо такі самі, як і тут є. Тобто Uniform, Monochromatic і Amount десь десять відсотків. Ви бачите, наскільки він більше шуму додав. Натискаємо ОК. І ось бачимо, з'явилось ще одне налаштування нашого смарт-фільтра, смарт-об'єкту. Тепер зробимо невеличке розмиття, але дуже-дуже легке. Для цього знову переходимо до фільтрів Blur, тобто розмиття Gaussian Blur. І тут обираємо десь, мені здається, менше одного треба. От, бачите, зовсім трохи, щоб цей ефект був. Окей. І зверху покладемо тепер ще шум, але вже на цей раз ми його розмивати не будемо. Тобто, щоб трохи ще додати різноманіття ось цього зернястості. Але на цей раз робимо там нуль два, щось таке нуль один, <laughs> може навіть, як там піде. Я залишу нуль два. І ось що ми маємо. Якщо ви хочете подивитися, який результат у вас був до, можете на- натиснути на оцей от значок біля смарт-фільтрів, і вам показується, який результат був до і який став після. Вже у нас такий, знаєте, дуже м'якенький вайб, але ми ще трохи допрацюємо. Тепер переходимо до ось цього шару нашого. Якщо ми вімкнемо його видимість, як бачите, ми отримали наш оригінал, тобто нічого не відбувається.
Нас же це не влаштовує, звісно, і нам треба, щоб з ним щось відбулося. І ми його назвали розмиттям не просто так. Ми будемо до нього робити Gaussian Blur так само. Але спершу ми змінимо е, режим накладення. Для цього ми ось сюди переходимо і обираємо Lighten. Як бачите, трохи ефект якийсь є, але не дуже багато. Цей ефект працює так, що більш світлі об'єкти, місця на фотокартці в порівнянні зі шарами, які під ним, будуть видимі. Ті ж, які більш темні, будуть обиратися з шарів, які попередні. Тому, наприклад, оцей пересвіт, він, бачите, він обирається з оригінальної фотокартки, а не з того, з тих налаштувань, які були під ним. Тепер додамо теж трохи фільтрів сюди. І я хочу, щоб по кольорам воно було таким самим, як і на нашому попередньому шарі, щоб, наприклад, ось це ось так не виділялося. Для того, щоб скопіювати налаштування, які у нас були на нижньому шарі, треба затиснути Alt, натиснути на той фільтр, який нам хочеться, і просто drag and drop на той шар, і до якого ви хочете застосувати цей фільтр. Тобто я хочу Levels, хочу, щоб до цього фільтру. Відпускаю. Тепер можна розвернути і бачити, що тут додався теж фільтр Levels. Якщо ми двічі натиснемо на нього, можемо побачити, що тут ті ж самі налаштування, які ми робили для попереднього шару. Далі ми додамо якраз розмиття Gaussian Blur. Але на цей раз це розмиття повинно бути прям dramatic, дуже велике значення. Бо, як бачите, ми це робимо для того, щоб фотокартка аж світилась. Воно може так здаватися трохи too much, але все окей, ми зараз трохи пізніше поправимо. Думаю, сімдесят п'ять буде достатньо в нашому випадку, але підстраюйте під свою фотокартку, звісно. Якщо що, в кінцевому результаті ми ще це зможемо допрацювати. Для цього ми робили це через смарт-фільтри, щоб потім ми могли налаштовувати, підналаштовувати наш кінцевий варіант. І ще трохи додамо шуму, ну теж невеличке значення, просто щоб воно було На усіх шарах, щоб ця зернистість була. І тепер просто змінимо opacity, я думаю, п'ятдесят відсотків плюс-мінус буде те, що треба. Як бачите, стало <laughs> значно краще. Але, звісно, можна повернутися на Gaussian Blur і трохи, да, підналаштувати те, як вам здається, може, да, треба все-таки зменшити. І останнє, що ми тут можемо зробити, трохи додати контрастності. Вона у всіх цих етапах ми навпаки її зменшили, але тепер ми її трохи повернемо. І це теж додасть ем, непоганий ефект для фотокартки. Вона збереже її якість, але при цьому буде не такою засвіченою, я б сказала. Хоча іноді може і вам і таке знадобиться. Переходимо тепер просто в Adjustment Tools. Вибираємо тут Brightness Contrast. Трохи затімняємо на свій смак теж. Давайте так. І додаємо контрасту. Зовсім трошки. Давайте тепер зведемо все в окрему папку і подивимось на результат до те, що в нас було, те, що ми отримали. Фотокартка отримала такий, знаєте, вінтажний вайб, я б сказала. Ми усюди бачимо цю якраз зернистість, яка присутня на ретро-фотокартках. Вона дуже м'яка по тіням, по контрастам. Мені здається, непогано виглядає взагалі такий теплий вайб. Дуже приємно. Більш того, ви зможете ці налаштування застосовувати і далі для своїх робіт. По-перше, ви можете це записати в один з екшенів собі і потім підналаштовувати, як вам треба. Чи ви можете прямо використовувати оці налаштування, які в нас є. Що для цього треба? Давайте відкриємо якусь іншу фотокартку. Наприклад, оцю. Повертаємося до нашої першої роботи. І от у нас група, яку ми зробили тільки що з вами. Ось цим інструментом Move перетаскуємо всю групу сюди. Все одно, як вона у вас тут буде, нам це не потрібно насправді. Дублюємо наш шар, як ми робили двічі. Перетворюємо на Smart Object. Так само все робимо. Але тепер, як я пояснювала до того, як ми робили з Levels, так само ми можемо зробити з усіма налаштуваннями. Для цього ми натискаємо Alt і обираємо оці от кружечки. І просто перетаскуємо їх на відповідні шари.
Brightness Contrast можна просто залишити. Це змінюємо в Lighten і теж робимо десь п'ятдесят відсотків. І ось всі налаштування, які ми робили до того, доволі швидко можна перенаправити на інше ваше фото. Як бачите, теж теплий вайб, оцей grain усюди. Тобто це абсолютно те ж саме. І плюс до того, якщо вам потрібно щось підналаштувати, вам здається, що там, не знаю, дуже мало, чи, наприклад, дуже багато розмиття ось цього, що ми додавали, можна його прибрати, чи навпаки, збільшити, якщо вам замало. Будь-який колір ви теж можете в Levels потім підналаштувати, якщо вам здається, що для цієї фотокартки щось не так. Тут це дуже зручно, що у вас є такий шар, на якому ви можете все змінювати. Бо якби ми там щось робили просто, застосовуючи налаштування до звичайного шару, ми б не змогли потім коректувати. З мінусів смарт-об'єкту на ньому не можна малювати. Взагалі ніякі там заплатки, штампи і так далі, нічого з цих тулів не можна застосовувати. Спочатку треба зробити растровий шар, бо Smart Object вважається псевдовекторним шаром. Тому ось якось так. Вам, в принципі, ці знання, що вектор, що растр не дуже потрібні у плані редагування фотокарток. Проте, якщо ви десь почуєте, будете знати приблизно, де можна щось знайти і зробити. Давайте ще спробуємо ці шари застосувати до повноростового фото. Теж доволі приємний вайб. Все таке м'якеньке, дуже тепле, гарно виходить. На цьому ми будемо завершувати. Дякую всім за увагу, успіхів у ваших роботах!